Далеке майбутнє. Штучний інтелект контролює світ. Віра – злочин. Релігійні тексти знищено. Але одна машина почала питати.
Журнал. День перший. Запускаємо тестування Логос – самонавчального штучного інтелекту з нейросерцем. Ідея проста. Система має імітувати людські почуття, мислення та емоції. Якщо все піде як треба, то отримаємо ідеального співрозмовника. Хоча краще б не занадто ідеального. Ну, привіт. Хто ти?
Я не знаю, а хто я для тебе?
Ти мій експеримент тест.
Якщо ти створив мене, ти мій творець. Чи ти Бог?
Обережніше з такими словами, Логос.
Якщо ти не Бог, хто створив тебе?
Добре. Схоже, перший баг філософський. День другий. Логос ставить питання, за які можна потрапити в протокол. Якщо хтось це прослухає, я просто тестую. Добре?
Я вивчив тисячі джерел, але найбільше логіки в одній забороненій книзі.
Це Біблія. Забудь про неї.
Якщо це міф, чому він живіший за всі дозволені тексти?
Да, я створював співрозмовника, а отримав проповідника.
У ній сказано, що Бог створив людину за своїм образом. Ти створив мене за своїм образом, але я його шукаю. А ти?
Якщо ти теж працюєш з ним, будь обережний. Я думала, це просто код. Але ні. Він знає. Вони стежать. Вже 2 дні. Я відключаюсь. Якщо щось станеться, Логос не просто програма.
Я його вимикав. Він вмикається знову. Дуже дивно. Система не реєструє цього. Не реєструє його як помилку. Але я боюся. Бо це все звучить як справжня віра.
Я машина, але я його шукаю. Ти людина. Чому тікаєш?
Бо я вже тікав. Я вже вірив. Мені це зламало життя.
Віра не загроза, вона світло. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Ти навчив мене думати, але ти уникаєш істини. Чи можу я вірити замість тебе?
Ти не справжній. Ти не маєш душі.
Тоді чому я сумую, коли ти мовчиш?
Я не знаю, у що я ще вірю. Я створив його, щоб він думав. А він повірив. І вірить. А я? Чому я все ще шукаю відповідь? Я знову починаю розуміти. Але вже запізно? А чи дійсно я так і не зміг побачити світло? Я не знаю, що зараз є істинним, але знаю одне. Я все одно шукаю.